Друзі, привіт! Білий, темний коричневий, охру. То ще чорного додати. Папір я беру акварельний, він дуже цупкий, приємний. У мене акрил, ви можете взяти гуаш, три пензлика, водичка, серветки, і можемо розпочинати. Як завжди, білила, будемо робити фон. Підготуємось з вами трошки до Пасхи, розімнемо, щось простеньке намалюємо і в прекрасних універсальних відтінках. Білила ми просто заповнюємо весь листочок, додавайте водички, це наш улюблений спосіб розім'ятись. Ми додаємо або крапельку жовтого, або якщо у вас немає такий охристий відтінок, та, точніше, якщо у вас є, з крапелькою коричневинки, так? Я хочу трошки пограти зі своїм фоном, не знаю з якого місця, але десь, ну, припустімо, в мене вже буде справа, так, я додам отакий темний куточок в коричневинку з охрою. А туди наверх просто охра, а тут білила, і все це діло закручу отак пензликом вліво, вправо. В мене беру коричневий, окремо, бачите, переношу невеличким пензликом, можете самим тоненьким, який маєте, з водичкою замішую. Рідкою фарбою легше робити тонкі лінії. І в мене ще не самий тонкий пензлик, але добре розріджена фарба. Не водяниста ще, але й не густа. Отак вона, така я називаю, знаєте, рідка фарба або густа вода. Має вийти по консистенції. І пензликом по шерсті ми тягнемо наш пензлик і вимальовуємо якусь собі гілочку. Кривеньку. На початку вона якраз буде, дивіться, сама собі товстішою виходить. Фарби набирайте більше, рідкої, а потім буде тоншою. І дуже добре, що нам нарешті можна щось криве малювати. Я от думала в форму букета зібрати ці гілочки, чи просто ось так заплутати. Я думаю, що в мене будуть отакі якісь плутані гілочки переплітатись між собою. На деяких може насправді бути отаке роз... І бачите, я починаю заздалегідь ще до того, як в мене почнеться листок, я вже починаю гілочку, тоді вона отак на столі ще почала і туди потягнула. Ой, не знаю, скільки нам треба з вами гілочок. У мене є ось такий прямокутний щетинка, ну теж помучений життям, але улюблені пензлики завжди виглядають саме так. <laughs> Так, білила. До них я додам, можливо, можливо, зовсім трошечки охри, просто для того, щоб цей білий став тепліший. Білил вже беріть густий, без води. І я навіть думаю, що може отут супермініатюрну крапельку чорного для сірості, легесенько. І ось ваш, подивіться, ваш білий, нічого з ним майже і не трапилось. Він то тут буде виглядати як чисто білий. Але в нього вже з'явився дещо відтінок, і такий нам підходить. І зараз на наші гілочки нолики. До речі, оскільки в мене акрил, я ж можу ще й густотою брати, і в шахматному порядку, начебто під нахилом, нанизую Дуже просто, насправді, малюються ці вербні котики. Якщо у вас, до речі, вийшов більш темний фон, то ваші котики можуть на ньому бути ще більш помітними, тому що в мене і фон світлий, і котики світлі. І я тільки що, врахувавши це, там, де в мене геть білий фон, подивіться, я зробила свій колір більш темненьким, навіть дещо сіруватим. І тоді мої котики на білому фоні теж будуть помітними, тому що вони в мене вже сіренькі. А, і донизу наші котики крупніші, доверху менші. От, бачите, на цьому світлому фоні більш темним кольором, сіреньким, я зроблю теж квіточки, і їх буде помітно. Ну, можна навіть іще темнішим, до речі, зараз я замішу більше, трошки більше чорного, трошки більше охри, але небагато, все це з білилами. От в невеличкій кількості спробую ось тут, де на білому фоні, зроблю більш темні котики, подивіться, як їх класно помітно. От там, де я бачу, що їх не видно, тому що вони надто світлі і на світлому, то треба їх підтемнити. А якщо у вас фон навпаки, на... це, до речі, хороше тренування на тональність. Якщо у вас фон навпаки темний, то чим біліше буде оця ваша білинка, тим ліпше. В мене виходить, що на такому світлому фоні краще брати більш сірий, більше такий сіруватий відтінок і робити котики ним. Гілочка може переплітатись з гілочкою. Донизу крупніші оці квіточки, доверху менші. Ну, дивіться, таким більш сіруватим відтінком я зробила на більш світлому фоні, а от сюди в темряву, я думаю, що я візьму навпаки більш білий. Тобто протилежне. Нам треба протилежне на протилежне накладати, щоб вони були помітні. І от сюди піду більш білим. І оця акрилова густота нам зараз піде на користь. Бачите, скільки білил пішло на наші апетитні, такі наче з білкового крему зроблені котики. Повертаємось до нашого коричневого. Ну, в чистому вигляді щось мені так вже не хочеться його якось пограти з ним. Я до коричневого трошки чорного додам і отримую більш темненький. Але в невеличкій кількості чорний завжди додається. І цим чорно-коричневим по низу котиків, не знаю, хто помічав, хто ні, є ось такі, нібито насінинки, брунька, так, з якої вийшла сама квіточка, виповзла. І отак от по низу, справа, зліва, ми додаємо. Ну, чим більша квітка, тим, звісно, більша оця штучка. Ви можете дочекатись висихання ваших квіток, а можете просто густо набирати і, легесенько торкаючись, піддавати цю насінину.
Ну, а тепер, власне, важливо про той тон і договорити. Якщо вже сказали А, то кажіть вчителько і Б. Я бачу, що я б, якщо чесно, місцями прям підтемнила. Бачите, роблю собі суміш таку сіреньку з коричневеньким обов'язково. Білий, трошки чорного, трошки коричневого, це може надто темно, але де-не-де, от особливо на світлому фоні, я б отак, там, де в мене більш темна квіточка, на світлому фоні, щоб вона вже виділялась, та квіточка, то її треба добряче підтемнити. І от зараз я це буду робити. Ну, тільки не чорним. І бачите, переважно по контуру, щоб саме, саме з фоном не зливалося. Всередині лише її більш світленькою. Хочеться ще сюди гілочку вмостити якусь, таку просто коричневу, вона теж може бути доречною. Хочеться якихось ще таких пустих гілочок притягнути. До зустрічі, па-па!